Всім привіт! Мене звати Віталій, і це заключний ролик по новим картам з D L C Final Stand для Battlefield чотири і карта під назвою Hammerhead. А, я ще на ній не грав, в принципі, ну, знову ж таки, це перший погляд на нові карти. Зараз відбувається бета-тестування гри, і тому ми з вами якраз от стараємось подивитися перед релізом, що ж з цього буде. Карта, до речі, теж, як можна бачити, зимова. Це неймовірна відмінність Battlefield Final Stand від попередніх D L C. Карти тут зимові. І я вам скажу, це дуже-дуже круто. А, тому що, ну, ми вже були абсолютно, ми були на тропічних... Ой-ой. Там взагалі все погано. Ми були на тропічних островах, ми були в Китаї, ми були в містах. Але саме на в зимових карт, в принципі, я в Battlefield не згадаю взагалі. Ну, мене ел ве било, на жаль. Ну, це таке. Тобто, ніякого скіла не чекайте особливого, його тут не буде, тому що... Ага-га-га. Мені просто... <clears throat> Ну, я давно не грав, чесно, в Battlefield. Дуже давно. І тому, е, ну, ніяких, ніякого скіла зараз не покажу. Та і, в принципі, не знаючи карт, дуже важко воювати, в принципі. А, но, но, ми постараємось, постараємось. Я забув, як стріляти з карабінів. Аж бідного пацана прямо. Ми для флота, ми для Росії. О, ми в Росії. Ах. Ну, звичайно, не перевірив лівий прохід і получив пулями в спину. Ну, нічого. А якщо ви чуєте дивне клацання, це нова клавіатура, яку я якраз саме в даний момент і тестую. Тому не дивуйтесь. Так, давайте я тоді що-небудь Навіть не знаю. Та хай буде Ейс, пофіг. Так я хоча б проти танків що-небудь зможу інженером зробити, тому що тут багато, досить багато танків. Тому е- тут е, все-таки краще грати за інженера. Хоча в, в інших картах я спокійно відіграю за медика. І я ні по кому не попадаю класно, просто попадають по мені. Просто... Ах, навіть не знаю, що сказати. А, ну, у мене ноль лючок, я прямо бог, бог гри. Ну, вже. Двох хлопців. Ну, я, по-моєму, зараз розіграюся. І гра піде краще. Так. А, хороший хлопчик, так це в дві тисячі по мені вальнув. Ну, на C T E відкрито абсолютно вся зброя. А, у мене є ідея. У мене є ідея. Кіт, будь ласка, не заважай. Ну, це було... А, передбачувано. Те, що мене побачать і спробують вбити. Ну, як я не особливо якісно граю за снайпера, а, то я навіть не знаю, що сказати. О, це, до речі, непогана ідея. Ну, взагалі, пора самовбитись.
Тому що це вже не... Ну, не знаю, мені не... Я не можу так грати. Ех. Причому снайпера мені... А, ну ми програємо, тому що нас взагалі менше. Окей, М чотириста шістнадцять і поїхав.
Soltak has picked up an incoming hostile missile.
Якщо ви чуєте якісь дивні звуки на задньому плані, це все кіт. Або злі зомбі. Не знаю.
I have eyes on hostile machine gun south of your location.
Ну, мені краще думати, що це кіт. Та я з такої відстані точно проникнути не буду. Окей. Ну, ми програли, це навіть до гадалки не ходи. Взагалі мені щось дуже сильно не везе а, з командами на C T E. Ну, просто от я навіть не знаю, як це сказати, от просто зовсім не щастить. Просто за яку команду не почну грати, вічно програєм і нічого з цим не зробиш.
West of your current location.
Ну, звісно, в спину. Добре, хоч не зарізав. Ах. Жесть. Просто жесть. Ну, покатаюсь і я на бетері. Чисто. Раді цікавості. Ви дуже сильно б хотілося б показати, звичайно, на хавертанку, але, по-моєму, його тут немає.
Hostile missile inbound. I say again, hostile missile inbound. Be advised, objective Foxtrot has just been neutralized. Anti-tank soldier due south of your position.
Ні, є тут хавертанк. От він їздить. По-моєму, це він.
Вражеский Л А В, видел? Hang on, let me help you. There's hostile enemy sniper south of your position. Обнаружен вражеский танк.
Я просто снайпер. Просто неймовірно.
There's hostile L A V east of your current position.
І ну це нереально. Реально це, ну, реально нереально так грати. Просто команда, ну... У нас різниця в п'ять чоловік. Ну, в принципі, це можна.
То кажуть, винести ворога навіть з такою перевагою, ну, блін, ну це реально важко. А от і хавер танк.
Hostile missile has been launched.
Попробуємо його підстрелити. Ха! Бич! <laughs>
Due east of your location, there is an enemy machine gun.
О, це було красиво. Так чуть-чуть, еле-еле зацепив, но... Но це було красиво. Ну, пацани, як завжди, ніхто не, не кидає ні лічилок, нічого, абсолютно. Називається, а мені насрать. Це насправді дуже сумно. Но нікуди від цього не дінетесь. Люди не хочуть грати в команді. А, і, до речі, дайси е, маленько розробляють нові фішки для... Пробач, танк, не ти повинен вмерти.
Neutralize objective Charlie. Everyone be advised, enemy missile has been launched.
Що я по ньому не попадаю, да? Ну що, який принцип? Ой.
I have eyes on a machine gunner east.
Я тут кнопочку нажав. Ну, не важно. Но, хоча б я не особливо залошив. Ну. Хоча, все одно залошив. Просто жесть. Нас рвуть, а ми кріпчаємо. Його я не вб'ю. До нього карабін не долетить. А, окей. Окей. А, так, не знати карту і кудись бігти невідомо куди, це просто...
I have eyes on hostile anti-tank soldier west of your position.
Це просто жесть. Красота. Ну, це був просто прекрасний хлопець, я считаю, який по мені тільки що стріляв. Поки я говорив, я від... відволікся.
Be advised, enemy missile inbound.
А пацани то на міну наїхали. А мені срака.
Так, ну воно внизу.
This is to inform you, objective Echo is neutralized.
Ах, майже в хвостик йому заїхав. Майже в хвостик. Окей. Ну, по крайній мірі, це буде швидка смерть.
Enemy breached our network. Systems going down.
Я рахую.
Everybody be Enemy tank east of your current position.
Що ми бігаємо по цій? Як вниз? О, так от вниз.
Due east of your current position, there's enemy sniper.
Ну, зараз хоч озвучка нормальна. Ой. Х'юстон. У нас проблеми. Ну да. У нас проблеми. <coughs> Ну нічого. Нормально. Помаленьку, помаленьку. Програє. Ха-ха. Ну, вези мене. Чувак на снігоході. Так, далі я сам.
Objective Foxtrot has been neutralized.
Окей. Що ти тичеш пальцем? Там нікого нема. По крайней мірі, я не бачу. Ні, ну є точно хтось. Ні, нема. Promoted!
Objective Charlie has been neutralized.
Promoted! Нафіг пішов?
Just north of where you are, there appears to be hostile soldier.
Я знаю, де звідки ти стріляєш. Ну, я спочатку захвачу, захвачу зону.
All squads, reference your map for H V T.
А, скотина таки підірвала. Ну окей. Ну я дурак, чесно кажучи, тому що я повзав як дебіл. Треба було вибігти його, можу його розстріляти. Ну, то таке. То не страшно. Ха-хо-хо-хо, що у нас тут? Можна написатися, полетіти. Окей.
Be advised, we now control objective Foxtrot.
Нам точно треба де.
Be advised, everyone, enemy missile has been launched.
Обов'язково.
Так, ну по мені стріляє танк. Танк це не так страшно. Це вже страшно. І ніхто не стріляє, реально, просто два пацана, які просто катаються зі мною.
Appears to be a hostile anti-tank soldier due south of your location.
Серйозно? Да.
We've neutralized objective Foxtrot.
Окей.
Right, in your vehicle. Radio in, radio in.
Так.
South of your position. There's enemy tank.
Єй, я не знаю, як я вмер. Ну, явно щось сталося. Ну і пофіг. Тут, до речі, за два тижні виходить е, нова колда.
Attention, I have I D'd a high-value target. Objective Echo is neutralized.
Що ти там кидаєш? Гранатами в мене. Ой. У мене проблеми. Ах. Ну, я його майже вбив. Hell yeah. Майже вбив. Скільки нам там ще лишилося агонії? дев'яносто дев'ять фрагів. А, курва. Здохни. Здохни, мать твою. А, майже. <laughs> Ой. Слухайте, це просто весело. Я це прямо волочу. Визначати. Визначати для слабаків. Я теж так кажу.
Objective Alpha has been neutralized.
О, так. Скажу вам чесно, грати на е, механічній клаві дуже зручно. Ох. О, мене вбили з рейлгана. Яке щастя. Слухайте, а де тут спавниться ударний вертольот? Так, ну тепер хоч я постріляю з рейлгана. Так.
Hostile incoming missile.
Було би по кому стріляти.
We've just neutralized objective Echo. Objective Echo is neutralized.
Ем... Я вбив чи не вбив? Ага. Я сам себе тільки що вбив? А, логіка, безсердечна ти сука. Як це відбулось? Да пофіг.
Heads up, our system's going down. We just got disrupted.
Так, чотири, три, два, один. Єй! Ну що ж. А-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Це було дуже весело і задорно. Хороша гра, а, хороша карта, мені сподобалось. А, мене тільки що назвали козлом, тому що я вкрав е, в чувака Railgun, де й насрать. А, в принципі, дякую вам за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!